Україна готова відновити роботу аеропортів на 95%. Таку заяву зробив міністр розвитку громад та територій Олексій Кулеба. Ця заява насправді являється максимально смішною, і ми сьогодні поговоримо про те, чому. Так, бо це з однієї сторони звучить дуже круто, а з іншої сторони це нічим не відрізняється від плану перемоги, так, який також нам був представлений і в якому теж ніби все дуже круто, але з іншої сторони він абсолютно нічого не дає. Давайте про це поговоримо. Підтримуйте канал, хто як хоче, хто як може. Україна на 95% готова відновити польоти, але потрібні серйозні засоби ППО. Тобто Україна на 95% готова відновити якби рух в повітряному просторі, але маленьке одне але, на яке вони залишили лише 5%, це безпека пасажирів в повітрі. На мою думку, в принципі, аеропорти були закриті саме через безпеку пасажирів і через небезпеку того, що ці літаки можуть збиватися російськими ракетами і так далі. І все, що зараз на сьогоднішній день зроблено, незрозуміло, що вони відновили, що вони підготували, чи вони просто смуги почистили від пилюки, чи вони, я не знаю, повернули всіх працівників на роботу. Але найголовніша проблема, яка, власне, складає не 5%, так, від всієї підготовки, а, на мою думку, 95% від всієї підготовки, це і є безпека, власне, в повітряному просторі. Авіаційна служба України готова відновити польоти на 95%, але ключовим фактором для цього залишається гарантування безпеки пасажирів. Ми розуміємо, що ніхто на сьогоднішній день не може гарантувати безпеки пасажирів, і дивлячись на те, як сильно і як часто Росія атакує всю абсолютно територію України, можна зробити висновок, що в Україні навіть і близько на сьогоднішній день немає достатньої кількості засобів протиповітряної оборони, не те, щоб захищати літаки і повітряний простір, а навіть для того, щоб захищати звичайні українські міста, по яким щоденно прилітає, так, і захищати енергетичну інфраструктуру, по якій також щодня прилітає. Навіщо Кулеба, власне, подає цю новину як якусь перемогу, незрозуміло, бо насправді, якщо просто включити голову і подивитись в деталі, так, подумати про деталі, то абсолютно нічого не готово. Бо найголовніший фактор – це безпека. І він займає не 5%, як нам говорить міністр, а він займає 95%, бо це є найголовніше. І якби в 2022 році не було якби цієї небезпеки, то аеропорти, в принципі, і не закривалися. Я думаю, це є дуже логічним.
І за словами цього самого Кулеби, від моменту ухвалення рішення до запуску рейсів у Львові чи Борисполі потрібно приблизно 45 або 50 днів. Однак критично важливою умовою є гарантування безпеки пасажирів. І далі наступне. Архітектура безпеки передбачає дуже серйозні засоби протиповітряної оборони, які сьогодні в країні задіяні за призначенням. Тому, коли в нас буде достатньо протиповітряної оборони для того чи іншого аеропорту, ми зможемо про це говорити. На сьогоднішній день, на жаль, це недоцільно, наголосив міністр. Тобто міністр сам, власне, спочатку сказав, що все готово на 95%, а під кінець свого виступу сказав, що це є недоцільно і, якщо розібратись, то ніхренашеньки не готово і ніяких польотів на території України до закінчення бойових дій не буде. Так, бо нема в Україні протиповітряної оборони навіть для того, щоб прикрити всі міста. Я вже не говорю про всю критичну інфраструктуру і тим паче вже не можна говорити про аеропорти, по яким одразу ж буде летіти, бо там стоять дорогі літаки і будуть стояти дорогі літаки, ураження яких для Росії буде, на мою думку, хорошим бонусом. Так? Що думаєте з цього приводу? Знаєте, куди писати. Дякую всім за перегляди. До нових зустрічей!